Олександр Коваленко до центру Полтави доїжджав велосипедом. У ніч з 19 на 20 листопада місто засипало снігом.
Їду з Южного вокзалу, треба мені в Укртелеком, ось тут рядом. То дорога нормальна. Не зовсім чистенько, ну їхати можна.
Їздите. Я проживаю в Жуках, то там було важче. Так як я з села, то там мені було дуже важко. По трасі дуже важко. Об'їжджали через дендропарк, там не було почищено. А в місті, може, вже розкатали, я не знаю, але мені вже було нормально.
У Полтавській громаді висота снігового покриву від 10 до 14 сантиметрів. До розчистки снігу задіяли 647 комунальників, каже секретар міської ради Катерина Ямщикова.
Також у нас задіяно 15 тракторів в цілому, 7 із них – це нічне чергування, 8 із них в денний час, а також 5 вантажних автомобілів, які у нас транспортують піщано-сольову суміш.
Коли я вранці вийшов з собачкою на вулицю погуляти, то вже чистила жінка від під'їздів, від першого, второго і третього. Це на Чайковського 7. Почистила, вона вже закінчила. Іду до остановки, то от тротуар такий почищений. Може, не ідеально, може, там, де не асфальт, а чуть примерзло, але йти можна.
Я скажу, ну як це так? Цілу ніч ішов сніг і дороги не зовсім не прибрані, тротуари не прибрані. Я розумію, що все зразу зробити неможливо, це таке діло. Але вже ж ночі був сніг, можна ж було і пройти, хоча б дороги зробили.
Цієї ночі сніг випав у південно-східній частині Полтавщини, а висота снігового покриву – до 17 сантиметрів, розповіла начальниця відділу гідрометзабезпечення обласного центру з гідрометеорології Олена Панченко.
Суттєвих опадів в найближчі 3 доби ми не очікуємо, а температура повітря буде від'ємною. Тобто нічна температура в межах 1-7 градусів морозу, а денна температура близько нуля. Щоправда, 23 числа при проясненнях вночі можуть бути короткочасні зниження температури до 7-12 градусів морозу.
Загалом через снігопад, який розпочався 19 листопада на Полтавщині, рух на дорогах державного значення не обмежували. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.